Пуйло чітко зазначило свої цілі в цій війні. А в нас ще й досі жують соплі. І кожний раз питають, а як ви бачите перемогу? Ну це безглузді питання. Людей питають, як ви бачите? Тобто перемогу можна бачити якось один так, другий інакше. Друзі, так це не працює. Перемогу всі українці мають чітко розуміти однаково, всі однаково. А задля цього вона має бути озвучена, це бачення має бути озвучене із самих вищих щаблів нашої влади. Що таке перемога? Я вже про це казав. Це знищення ворога, військово-політичне знищення Московії як держави. Політичне знищення держави. Ну, ми не кажемо тут фізичне, бо ми розуміємо, що 140 мільйонів ми не будемо знищувати і, як в цих карикатурах там малюють, <laughs> замість Московії там розплескалось синє море. Ми з вами розуміємо, що нікуди вона не зникне, вона буде існувати фізично, ця територія, але Московія як країна, як держава, як політична дефініція, вона має пощезнути. А гори і ліси, озера, вони нічим не завинили. Це прекрасна земля, прекрасна природа, яка дісталась не тим людям. І через це вона осквернена. Це теж ми маємо розуміти. Ось в Біблії є таке поняття, як скверна або осквернення. І навіть речі, до яких торкалася нечиста людина, осквернена людина, почитайте в книгу чисел, вони теж ставали нечистими. І їх можна було тільки знову уживати після того, як їх очистять. Це покроплять кров'ю жертви і, здається, омиють святою водою, змішаною з попелом із жертви целеспалення на жертвеннику. Ось тільки після цього ці речі можна було вважати чистими і ними можна було користуватись. А до цього усе, чого торкалася нечиста людина, все теж ставало нечистим. Стул, стіл, шатро, будинок, все було нечистим, все, до чого торкалася нечиста людина. Так ось там навіть земля зараз осквернена в духовному плані, в фізичному це просто дерева, кущі, трава, птахи. Але в духовному плані вся територія осквернена за цих людей. І тому перемога, наша перемога, вона може бути висловлена лише як знищення ворога. Політичне, військово. Чому я кажу військово-політичне? Тому що знищення, політичне знищення їх як держави, але воно відбуватиметься Військово-політичним шляхом, де можна політичним, але скорше за все військовим, тому ми поєднуємо ці поняття в військово-політичний шлях. Тому військово-політичне знищення Московії як держави. На цій території мусять постати інші держави, частина її території незаконно відібрана і анексована у інших країн, має бути повернена у власність, насамперед це Україна і решта держав, і Балтійські країни, і Фінляндія, і Японія, і тощо, тощо. А частина має бути просто перетворена в незалежні країни, в незалежні держави, національні за ознакою, які, утім, не будуть відпущені у вільне плавання, а будуть під чітким наглядом. От як колись був соцтабір, і Кремль контролював всі ці держави, Польську Народну Республіку, Чехословацьку і так далі. Так само і тут. Тобто це будуть сфери впливу, вони будуть розподілені, і всі ці країни, вони не будуть просто так десь там у вільному плаванні плавати, ні, вони будуть чітко закріплені за сферами впливу. Частина за Америкою, за Україною, за Балто-Чорноморською унією, ну і так далі. Можливо, кавказькі держави десь вони будуть під впливом Турції і Азербайджану <clears throat> тощо. Це все, в принципі, все. І до цього ми маємо змагати, до знищення ворога. Ніяке не повернення на кордони 91-го року. Вони вже порушені, їх вже не існує. І Путін зараз підписав собі цим смертний вирок насправді. Багато хто засмучений цими референдумами, але воістину, коли Господь бажає покарати людину, він відбирає в неї розум. Він, провевши там ці референдуми, він підвів черту, єдину черту, єдиний знаменник під референдумом в Криму. І зараз ці всі референдуми на Донецьку, Луганську, Херсонщина, Запоріжжя і навіть в Харківщину вони там намагалися провести референдум, але наші Збройні сили явилися проголосувати вчасно. Так ось, якби не це вторгнення, якби не цей парад референдумів, він ще міг би, будемо чесні, безкінечно довго талдичити на світовій арені, що референдум у Криму був легітимний і так далі. І ви бачили, що, в принципі, десятки країн, десятки його підтримували, а країни, які утримувалися, їх було не набагато менше від проукраїнського блоку. Це так було насправді. Десятки країн голосували за Росією. Здається, 30 з чимось країн в пік вони так набирали за їхню позицію. І трохи менше половини від залишившихся утримувалися. Тобто не бажали просто в це влізати. Зараз цього вже немає. В них навіть немає і 10 країн, які їх реально підтримують. Здається, їх шестеро чи семеро зараз, але все це країни-аутсайдери, і світова спільнота мусить все зробити, щоб їм усім було непереливки, щоб страждала не лише Московія, а й ті, хто її підтримує. Так ось, таких, що утримуються, їх вже просто можна по пальцям порахувати. Тобто світ став не те, що однополярним, ні. Все ж таки є ще інший полюс, але перевага, ну, звісно, що на боці тих країн, які за Україну. Так ось усі ці референдуми зараз вони поставлені під єдиною чертою, під єдиним знаменником. І коли світ не сприймає зараз ці всі референдуми Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, так само не сприйматиме тепер і референдум кримський. Хоча, якби не весь цей напит з лютого місяця, то я ж кажу, він ще міг би безкінечно довго розводити, як лохів, цілий світ, талдичивши про цей референдум, про його легітимність. І з часом, можливо, навіть так би і стало, десь би це питання би зам'яли. Але тепер вже ні, так вже не буде. Він, проголосивши ці всі референдуми, він поставив на одну шалку вагів, поставив всі ці референдуми і кримський референдум. І коли не визнають ці референдуми, не визнають і кримський. Тому ви бачите, що все, що він не робить, все просто робиться, ну, якби проти нього. І ще одне. Коли він зараз, бачите, він визнав їх незалежність. Ну, <laughs> це москвинська хитрожопа процедура, щоб приймати не частини України у свій склад, а типу незалежні держави, які попросились. Він вже рехнувся, Путін, безповоротньо. Тому, скорше за все, він оголосить це частиною Ерефії, і це все робиться для того, щоб обоснувати ту дебілізацію, яка у них там зараз происходить, що типу ми йдемо не загарбувати Україну, а захищати власну територію. Тобто всі ж ці референдуми і всі ці речі вони роблять лише, щоб продати своєму місцевому населенню, не світу. Світ давно вже на таке не ведеться і не вірить.
В цьому разі вони роблять нам величезну послугу, відкривають перед Україною величезне вікно можливостей. Чому? Тому що тепер війна з їхньої точки зору буде вестися на російській території. І тому нам доходити до адміністративних кордонів колишніх Української Радянської Республіки це буде абсолютно безглуздо. Безглуздо, тому що з юридичної точки зору москвинів війна точитиметься на російській території і гнатимуть цих мобіків захищать Росію, Новососію, яку там вновь присоединили тощо. Тому ми маємо повне право йти там, де ми забажаємо, і до тієї точки, до якої нам буде потрібно. Я казав, що наша мета – це спільний кордон із Казахстаном, це відрізання, південне завдання наше. Це в першу чергу, в першу голову буде потрібно нам зробити. Це відрізання Московії від морів. Московія ніколи не мала виходу до моря, ніколи. Завжди боролася за вихід до моря. Іван Грозний вів ці всі лівонські війни, була купа цих неудачних азовських походів тощо. Вони весь час боролися, щоб вийти до морів. Бо завжди це була сухопутно відрізана країна, без жодного виходу до моря. З півночі там жили всі ці лівонці, чудь Заволочська, на півдні були кримські татари, нагайці. Тому Московія ніколи не мала виходу до моря, ніколи. І імперія їхня розпочалась із виходу до моря, і з відсічі москвинів від морів вона й закінчиться. Цим буде розпочати її розпад. Тому наше мінімальне завдання на півдні – це відрізати її від трьох морів – Азовського, Каспійського та Чорного. А Україна має на півдні спертися на цих три моря. Каспій – це шельф, це нафта, це дуже багато чого. І, власне, спільний кордон із Казахстаном дасть нам можливість замкнути на собі великий шовковий шлях із Китаю до Європи і навпаки. Тому що із Китаю товари вільно територією Казахстану будуть потрапляти в Україну і далі розповсюджуватися Європою. Це буде транспортна гілка великого шовкового шляху, яка всього через дві держави, Казахстан та Україну, буде потрапляти до Європи. Ну, власне, Україна – це і є Європа, східний кордон Європи, східні рубежі. Тому це величезне просто завдання. І наш тризуб, кримська тамга південна, як трьома ногами, вона має стояти на цих трьох морях: на Чорному, Азовському, Каспійському. Три стовпи, на яких буде стояти наша держава. А північне завдання – це об'єднання з Білоруссю, це вихід на Балтійське море та на Біле. Але от зараз те, що нам наразі до снаги, це південне завдання.
Тому що, друзі, дуже зараз печальні дні. Ви бачите, що ворог гатить ракетами по Запоріжжю, по Дніпру, по Миколаєву, по Харкову. Це все страшне. І все це ще раз підкреслює одну єдину думку. Треба закрити небо. Допоки небо буде не закрите, всі ці мрії про наступ, про перенесення війни на територію Москви, усе це будуть мрії. Або ж за них нам доведеться гірко заплатити. Тільки закривши небо, можна про щось сказати. Це завдання номер один, задача номер один. От всю цю перемогу і так далі треба розписати по пунктам. І пункт номер один у цьому – це закрите небо. Тільки від цього можна відштовхуватись, тільки тоді можна налагоджувати військове виробництво усередині країни, якісь інвестиції вони будуть мати сенс, відбудування наших міст та сел будуть мати сенс, бо зараз, ну, відбудовують Ірпінь та Бучу, завтра прилетить туди ракета. Мільярди просто знов підуть за вітром. Все, друзі, всі бувайте та не забувайте. Далі буде.